А я сьогодні хочу з вами поговорити про складні моменти в життя, коли ми на грані розлучення, зриву стосунків. І не так важливо це в родині чи в бізнесі. Якщо ви зараз в такому етапі, я щиро співчуваю. Я знаю, як це непросто. Я сама проходила такий досвід. Якщо ні, все одно подивіться це відео, бо я дам конкретні поради, які допоможуть вам в складних ситуаціях розриву. А можливо, ви знаєте тих людей, яким зараз потрібна така підтримка. Я зараз розкажу ситуацію. Вона класична. Її, ну, це просто калька з декількох, з багатьох пар, які зараз перебувають в періоді розлучення. Це з моїх особистих консультацій, коли я працюю з парами. Так ось, малюємо картинку, класична, це не конкретна пара, це прям класика жанру. Вони розлучаються. Що відбувається з нею? Можна сказати, з ним, з одним із партнером, а може з двома. Вона приходить, я називаю це коло ада. Спочатку ти злишся, ти думаєш, як ти міг, як ти міг. І в тебе так багато злості, що її треба кудись дівати. Потім в тебе йде образа, як так можна було зі мною. А потім ще ми приходимо в стадію, де ти думаєш, мені так боляче, я не витримую. Я хочу повернути ці стосунки. Я хочу, як там буде, можливо, я була не права, хай буде так, як і раніше, тільки разом, бо я не витримую цей біль. І так по колу. І ось що ми робимо? Ми хочемо спілкування в цей момент, нам хочеться підтримки, і ми за цією підтримкою йдемо саме до цієї близької людини, до чоловіка чи жінки, з якою ми зараз розлучаємося, розстаємось. І ми або йдемо в спілкування пряме і вимагаємо з нами поговорити, або пишемо. І це просто нескінченний потік цих повідомлень зі звинуваченнями, з матами, з обзиваннями різними. І ми це виливаємо, виливаємо, виливаємо. І що в цей момент відбувається? Та сторона, яка отримує ці повідомлення, вона не готова йти з нами на контакт, бо їй так само боляче. І в цей момент дуже класно звернутися за допомогою до психологів. Але, друзі мої, що я побачила от прям нещодавно, знаєте, з, з моєї роботи з парами. Я раджу попрацювати з психологом, кожному окремо. І дружина каже, а я вже працюю з психологом. Я навіть декілька шукала. І кожен з них мені каже, давайте подивимось на цю ситуацію з мудрістю. Я вже задовбалась їм переказувати цю ситуацію і дивитися на них, на неї з мудрістю.
І ось моя перша порада. З мудрістю ми дивимося, коли в нас вже там злості немає. Друзі мої, період, коли мені боляче, коли я злюсь, ні з якою мудрістю. Нам треба піти до такого психолога, з яким я буду матюкатися, кричати, щось розбивати, руйнувати, просто виражати так свої емоції, щоб ця злість з мене поперла, щоб я від неї освободилась, щоб мені було легше. Це таке погане слово, слово «освободилась». Не беріть його в своє життя, аж тригернулись. Вивільнитись, ось, вивільнитись. Так ось, друзі мої, якщо ваша близька людина зараз в стадії такого гніву, розчарування, не треба їй казати «заспокойся, все вирішиться» і так далі. Ні. Скажіть, що вона стерво, ти класний, це вона тебе образила, так тобі боляче, що він такий поганий. Дайте можливість вашій близькій людині або самому собі звільнитися від цих почуттів через те, що вони проговорюються, викрикуються, через тіло виводяться. Не можна нічого іншого робити, тільки це на початку. І вже коли ви відкричалися, коли емоції пішли, лише тоді ми можемо йти в перемовини. Лише тоді ми можемо йти домовлятися, розмовляти з людиною, чи можемо ми відновлювати наші стосунки, чи ми готові до цього, чи ми йдемо в розлучення і ми будемо якось тут говорити з тобою про те, як ми будемо будувати нове життя, як ми будемо ділити, можливо, нерухомість, як ми будемо спілкуватися з дітьми. Але перша стадія – це гнів. І наступна, друга помилка. Не виливайте цей гнів на партнера. Це нам здається, що ми хочемо зробити боляче саме йому. Я дуже часто чую цю фразу. Я хочу зробити йому боляче або їй боляче, щоб вона відчула, як це мені. Я розумію це, але вам це не допоможе. І тоді я на сесіях в роботі питаю, ви що хочете сьогодні? Домовлятися чи робити одне одному боляче? І зі мною можна зробити, в супроводі зі мною можна зробити боляче одне одному, бо я тримаю цей простір, я контролюю силу удару і можу десь зупинити. Бо іноді нам треба сказати все те, що так наболіло і що зруйнує мого партнера. Я хочу, щоб він почув. Я хочу, щоб він визнав, що він причина цього. Я хочу, щоб вона визнала, що вона мені зробила боляче. І нам іноді, і так кажуть мої клієнти, я хочу, щоб він або вона визнали свою провину, що це вона винна і що він зробив мені так боляче. І це така стадія, яка теж дуже потрібна – визнання реальності. Ось. Тому, перше, випускаємо гнів, ніяких оцих добрих з мудрістю. Друге, випускаємо гнів не на партнера, а з себе. Ми можемо писати листи прокляття. Це, ну, класно практикувала сама, мені допомагало, прям виписуємо з матами, з фантазією, що б я з тобою зробила, прибила, переїхала б там. Потім все зжигаємо. Ми можемо щось розбивати, руйнувати. Це дуже потрібно. Це дуже потрібно.
І наступна стадія, ми можемо вже перейти до розмови, коли нас не тригерить так. Я іноді відмовляю в не в консультації, а в підготовці до переговорів з партнером під час розлучення, тому що я бачу, що людина емоційно нестабільна. І я кажу, дивись, ми зараз витратимо декілька годин на підготовку, твої гроші. Ти прийдеш, почнеш говорити і знов скотишся в звинувачення. І тебе не почують. Ось, друзі мої, напевно, це основне, що я хотіла сказати з таких порад стосовно перемовини свого стану. І скажу наостанок ще одне. Якщо ви зараз в такому періоді, це період. Це не все ваше життя. Це період. Він має початок і він буде мати кінець. Тому дайте собі можливість прожити його. Не пережити, а прям прожити. Бо всі ті відчуття, які у вас будуть, вони нас роблять сильніше. Можливо, ви відчуваєте провину за зруйновані стосунки. Можливо, ви відчуваєте себе зрадником, що ви чогось не зробили, що ви так намагалися і не вийшло. Можливо, у вас дуже велика печаль, бо вам здається, що все можна було зберегти, і воно чомусь не вийшло. Будь ласка, проживіть всі почуття, проживіть по-чесному і пам'ятайте, що це період, і вони закінчаться. Але цей період може розтягнутися, якщо ми будемо прив'язувати себе до партнера в порівнянні. Ну, звісно, він може ходити до психолога, або вона може ходити до психолога. А я в цей момент повинна заробляти гроші або якось приводити до, до тями своїх дітей. Мені ніколи ходити до психолога. Оце він або вона може, я не можу. Но їй набагато легше. Вона в кращому стані, ніж я. Не прив'язуйте себе цими словами. Якщо ви розлучаєтесь, не порівнюйте, бо ви не розходитесь. Ви знов в такій співзалежності, але вже з людиною, яка не є вашим партнером. Не пригадуйте, хто скільки вклав, з чиєї вини це сталося. Ваша увага, ваш фокус лише на собі. Що зі мною? Як мені себе підтримати? Він, вона, хай живуть. Мені хоч би з собою себе опанувати. Мені собі треба дати підтримку. І як тільки вам приходять ці жахливі думки в голову, а він, а, а вона, повертаєтесь до себе і кажете, так, що зі мною, як я можу себе підтримати. Друзі мої, ще раз обіймаю. Я знаю, як це складно. Я сама проходила цей етап в своєму житті. Я пропускаю через своє серце тих пар, які зараз в такому етапі. Я знаю, як це непросто, але це можна прожити. Обіймаю.